Маємо рівняння з модулем. Розв'язуємо його. 2 модуль х дорівнює 2. Тут у нас множення, тому щоб знайти невідомий множник, я добуток ділю на відомий множник. Звичайно, модуль х тоді дорівнює 1. І це стандартне рівняння з модулем, і воно розпадається на два рівняння. Х дорівнює 1 або ж х дорівнює мінус 1. Це є два розв'язки нашого рівняння. І тепер вибираємо з запропонованих те число, яке є розв'язком рівняння. В принципі, можна це рівняння було робити, це завдання розв'язати іншим способом. Просто брати, підставляти 4, або ж кожне з запропонованих чисел підставляти в рівняння. Попробуємо 2 помножити на модуль з 4, чи буде дорівнювати 2? Ні, тому що 2 помножити на 4 не дорівнює 2. І так кожне інше число. Я розв'язала це рівняння і потім уже з готового розв'язку знайшла те, що мені потрібно. Можна і так, і так робити. Розв'яжіть рівняння. Маємо добуток двох множників, і цей добуток дорівнює нулю. Коли це може бути? Тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Тобто або х плюс 1 дорівнює нулю, або ж 2х мінус 3 дорівнює нулю. Тобто ми розклали собі велике рівняння на два рівняння і тепер розв'язуємо кожне з цих рівнянь. Тут х дорівнює мінус 1, тобто плюс 1 взяли, перенесли в іншу сторону з іншим знаком. А тут спочатку виразили 2х, тобто теж мінус 3 перенесли в іншу сторону, буде 3. А потім уже знайдемо невідомий множник. 3 поділити на 2. І це дорівнює 1,5. Х, що дорівнює мінус 1, і х, що дорівнює 1,5, являються розв'язками нашого рівняння. Відповідь Д. І простеньке квадратне рівняння. Розв'язуємо його за допомогою теореми Вієта, тож це зведене квадратне рівняння. Добуток, давайте сума. Сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Добуток коренів квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту. А тепер підбираємо, які два числа добутку дають нам 15. Це буде 3 і 5. Перевіряємо, якщо ми додаємо ці два числа 3 і 5, у нас має вийти 8. Ура, вийшло! Значить, 3 і 5 є розв'язками нашого рівняння. Відповідь А.
Укажіть число, що є коренем рівняння. Пропорція. Обов'язково потрібно вміти розв'язувати пропорцію. Запам'ятовуйте, як це робиться. Х невідоме, воно одне у нас це невідоме. Тому ми можемо сказати, що навпроти невідомого по діагоналі знаходиться 2. Тому отих 2 ми поміщаємо в знаменник результату. А от 8 і 5 – це відомі компоненти, вони по діагоналі один напроти одного знаходяться, тому ми їх поміщаємо в чисельник, добуток їх поміщаємо в чисельник. Скорочуємо 8 та 2, тут 4, 4 на 5 буде 20. Це моя відповідь, відповідь А. І таке цікаве квадратне рівняння. Х квадрат дорівнює 25х. Як би вам не хотілося його якимось хитрим способом розв'язати, не треба так робити. Розв'язуйте стандартно, як розв'язуються квадратні рівняння. Спочатку переносимо все вліво, щоб справа в нас був 0. А тепер бачимо, що в нас всюди тут є х, тому у той спільний х виносимо за дужечки. У нас в дужках буде х і відняти 25, і прирівнюю до нуля. І тепер я отримала добуток двох множників дорівнює нулю, тому це рівняння розпадається на два рівняння. Кожен множник я прирівнюю до нуля. Тут х дорівнює 0 так і є, а тут х дорівнює 25. Отже, х дорівнює 25 і х дорівнює 0 є розв'язками мого рівняння. Відповідь Б. Я вам дякую за увагу і чекаю наступних зустрічей.